Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні у мене рибка запечена на картоплі в духовці. Це дуже смачно і дуже просто робиться. Можна брати будь-яку рибку. Але тоді, якщо рибка суховата, трошки додати ще кусочок масла. Отже, я хребти лосося ділю на частинки приблизно по п'ять сантиметрів і їх підсолюю і підперчую. Більше ніякої приправи не даю. В цей час в мене відварюється картопля в мундирах. Коли все в мене остигла картопля, я її чищу від лупини, ріжу на половинки і кладу на деко, змащене трошки олією, приблизно столова ложка, деко в мене двадцять шість на двадцять шість сантиметрів. Картоплю зверху посипаю приправою для картоплі. Можна просто підсолити її і підперчити. Картоплю я відварювала в злегка підсоленій воді. Тепер на цю картоплю, якщо у вас просто лосось, зразу розкладаєте. Якщо ні, кладете ще по маленькому, приблизно чайну ложку масла на кожну частинку картоплі. Я розкладаю лосось, так як це досить є жирна риба. Розкладаю, після цього ще наверха накладаю, лосось в мене, нагадую, є підсолений, підперчений, але я ще викладаю після цього зверху порізану півкружельцями цибульку і накриваю все це фольгою. Ставлю в духовку запікатися під фольгою на сорок хвилин, сто вісімдесят градусів в духовку. Після сорока хвилин ще відкриваю фольгу, щоб вся рибка з цибулькою запеклася. І ось таку гарну рибку в результаті отримуємо і смакуємо. Дякую за увагу!